Порошенко там ділить майно з Мариною, все. Друзі, я кожному з вас щиро, абсолютно бажаю, щоб ви мали таку любов, як у нас з Мариною. Щоб ви мали таку родину, як у нас з Мариною. Так що не шукайте чорну кішку в темній кімнаті. Я ідеальний чоловік, щоб ви знали. Бо хто є ідеальний чоловік?
Який дружить з тещею.
Ні. Я не можу сказати, що я з тещою дуже дружив, хоча вона була неймовірно гарна жінка. Але ідеальний чоловік – це той, це серйозно, бо з тещою це жарт, хто вважає, що в нього ідеальна дружина. От я точно переконаний, що в мене ідеальна дружина. І дуже сподіваюся, що і вона вважає, Марина, що в неї ідеальний чоловік. Перше за все, ми любимо один одного. І більше 40 років, коли ми разом, ми маємо четверо дітей, причому, коли я жартую, я кажу, все від однієї дружини, та не у всіх це від однієї. У нас ми сварилися раніше, зараз ні, ну, це було дуже рідко, там не частіше раз на декілька років.
А сварилися на ґрунті чого? Якісь побутові речі чи якісь принципові?
Марина казала, тому що я впертий. І я ж вам кажу, що це один із недоліків. Ну, вона розумна жінка, бо коли не треба опонувати, а треба просто вивести на те, щоб рішення завжди було, як тато скаже, так по маміному і буде. Знаєте різницю між розумною і мудрою? От вона і розумна, і мудра. І тепер ми просто намагаємося не доводити до навіть сперечань. І коли треба уступити, Марина уступить. Коли треба підвести мене до її рішення, вона знає, як це зробити.
Чим відрізняється розумна від мудрої жінки?
Розумних, на щастя, багато. Мудрих, на жаль, дуже мало. А ті, хто поєднує і розумність, і мудрість, що різні речі, взагалі одиниці.